Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми говоритимемо про ветеранський бізнес, а також про інструменти, які пропонує держава та органи місцевого самоврядування ветеранам для відкриття власної справи. Поряд зі мною ветеран російсько-української війни Ігор Рик, який півроку тому, а в тому числі завдяки участі у грантовому проєкті, відкрив власну експрес-перукарню. Пане Ігоре, доброго дня, вітаємо вас.
Добрий день.
Отож, ми зараз перебуваємо у вашій експрес-перукарні, яку ви відкрили в тому числі завдяки участі у грантовому проєкті. Розкажіть, як з'явилася така ідея, чому саме перукарня?
І я ходив е, стригтися в салони краси. І е, одного часу мені не вистачало е, часу на е, приведення себе в порядок, і я знайшов альтернативу підстригтися в експрес-перукарні. Е, підстригшись там, в експрес-перукарні, я е, проаналізував, що е, це було швидко, якісно і е, за доступною ціною. І тому в мене виникла ідея е, реалізувати власну перукарню і надавати такі е, послуги.
Як дізналися про грант для ветеранів?
Про грант дізнався я в соціальних мережах, що є грант, грант є власна справа, а коли начав, почав, коли почав більш детальніше дізнаватися, то дізнався, що ще є і для ветеранів. І я зрозумів, що це, це мій шанс саме використати цю можливість. Я прийшов в центр зайнятості, більш детальніше проконсультувався. <clears throat> Мені запропонували пройти додаткові навчання по складанню бізнес-плану. Був вибір, я міг не проходити ці навчання, а міг проходити. Я вирішив пройти, так як я зрозумів, що це буде додатково мені з полегшенням складанням бізнес-плану. І саме пройшовши ці навчальні курси, вони дійсно мені допомогли. Я раджу, якщо хтось може планує, я раджу пройти ці курси, і тоді буде легше, краще розібратися в своєму плану, бізнес-плануванні і створити цей бізнес-план і успішно його захистити.
Розкажіть про саму процедуру захисту, наскільки прискіпливою вона була, що у вас там запитували, щоб люди, які будуть іти цим шляхом після вас, щоб вони розуміли, як це.
Я радив би перше визначитися, хто планує свій бізнес, визначитися з, саме з обладнанням, з кількістю працівників, які будуть працювати, і е, е, саме не забути про важливі, важливі, важливе обладнання і предмети, які повинні знаходитися в самому місці перебування надання послуг. Під час захисту були питання саме про те, де буде знаходитись перукарня, які види послуг будуть надаватися, скільки буде працювати працівників, на яку кількість клієнтів ви очікуєте протягом дня або всього робочого місяця, чи ви будете покривати свої розходи фінансові в плані оренди, податків, от, заробітна плата, яка має бути, яка кількість, яка кількість в середньому буде клієнтів. Саме головне бути впевненим в своїх е, діях і е, вірити в себе. От, е, якщо ви на захисті е, знаєте свої всі е, можливості і, і, і ви впевнено відповідаєте на, на питання, які вам задають, і, то я думаю, що там проблем ніяких немає, тому що коли людина вона впевнено говорить, люди, інша людина бачить, що ця людина вона дійсно розбирається в цій справі.
Ви якось вивчали ринок, конкуренцію на цьому ринку в цій сфері послуг?
Так, звісно.
Розкажіть про це. Ходили в конкуруючі перукарні, стриглись?
Перед... Я стригся в конкуруючих перукарнях, але я стригся в них до початку відкриття свого бізнесу. У мене вже був якийсь досвід, і мені не потрібно було, і саме коли відкривав, відкривав я свою перукарню, мені не потрібно було ходити по іншим перукарням. Я знав приблизно кількість клієнтів, які були в інших експрес-перукарнях, які, і я теж ходив ще перед експрес-перукарнями раніше в салони. Я знав, які, яка кількість в салонах клієнтів, і я знав, міг собі уявно предположити, які можуть бути доходи від тих самих клієнтів. Тобто ціна, кількість клієнтів, і ми визначаємо тоді загально, загальну суму за день виручки. І в мене складало орієнтовно плюс-мінус двадцять людей в день. Якщо так працювати, напрацьовувати таку кількість орієнтовно, звісно, не кожен день однаковий. Бувають дні, більше людей приходить, буває менше. Але якщо ми беремо в загальному за місяць часу, то саме йде норма двадцять тридцять – це вже дуже добре. Це вже дуже добре. І е, від того, коли в мене була всі розрахунки, коли я впевнено казав, що е, ми працюємо і ми будемо, два працівника будемо отримувати таку кількість клієнтів, ми будемо мати е, таку, такий дохід. Е, від того ми і відштовхувалися, і надавали цю загальну картинку, що ми будемо мати в загальному.
Зараз у вас є цих двадцять клієнтів в день в середньому?
Так.
Скажіть, від дня захисту вашого цього грантового проєкту до того дня, коли ви вже безпосередньо отримали кошти на власну справу, скільки часу пройшло?
Там не, не, не багато часу пройшло, там тиждень, два тижні часу, коли е, отримав я е, захист, і е, там практично відразу там вони нараховують ці кошти. І зразу, коли вони нараховують, то є обмеження в, в часі е, закупівлі обладнання. Півроку надається для того, щоб повністю е, знайти е, оренду приміщення, е, закупити повністю все обладнання, надати е, всі документи е, по дійсно е, тому закупленому обладнанню, яке ми закуп, купляли. Е, і це надається в банк, а, а потім е, і маємо надати також в центр зайнятості. Надаємо ці документи, що ми дійсно витратили ці кошти на обладнання. І вони роблять перевірку, чи дійсно ми е, це все закупили, і е, проходить певний період часу, і е, проходять теж з е, центру зайнятості з перевіркою.
Скільки загалом грошей грантових таким чином вдалося залучити в цей бізнес?
Саме грантові гроші е, залучити довелося, е, було виділено двісті п'ятдесят тисяч, і вони всі пішли на е, обладнання. Це на крісла, на дзеркала, на стерилізуючі.
Зараз ви можете дати якусь оцінку, наскільки ефективними є ці інструменти, які держава, ось центр зайнятості дає ветеранам для того, щоб втілити свої мрії в життя, відкрити власну справу. Наскільки ефективно це працює? Чи є у вас якісь зауваження до самого процесу? От ви пройшли весь шлях від і до.
Грант, він є зобов'язання. І від тих зобов'язань е, цих процеси е, купівлі обладнання е, і надання документів, е, мусиш домовитися, в кого ти купляєш, щоб вони надали, до, має бути складений договір, це за, за кожне, за кожне обладнання. І от ці процеси, вони Потрібно час на це. І мені от хто з людей знав, що я вже починаю це, то мені от казали, повільно рухаєшся. А я розумію, що я би вже давно би був би на фініші, там стартанув би, як то кажуть, вже розпочав би справу. Але мені от не дають оці процеси. Знаєте, от якщо людина дуже хоче відкрити свою власну справу, але не має своїх фінансів, то вона мусить через оце пройти.
Чи можливо щось спростити? Наприклад, там, отримання якогось дозволу, на вашу думку, це не потрібно, це можна пропустити. Якийсь етап, який, на вашу думку, можна було б із цього, із цього довгого шляху викреслити або спростити, зробити його простішим, от з вашого досвіду.
От я стикнувся з такою, е, е, така в мене була е, ситуація, як було вказано одне неправильне слово, там, наприклад. І е, я мусив за цього слова, е, я направляв документи е, в Київ для того, щоб мені трішки змінили. Е, ми коли, ми коли плануємо е, бізнес-план, ми вказуємо чітко, що от крісло коштує там тридцять тисяч, дзеркало коштує десять тисяч. І ми подалися, і цей грант затвердили. Проходить певний період часу, поки ти купляєш. Це ж не, не, не затвердили сьогодні, а завтра ти купив. А це йде час, може бути місяць, два місяці. І за цей період часу ціни можуть змінюватися. І коли змінюються ціни, а в гранті в тебе вказані вже визначені ціни, то ти відхилитися не можеш від цих цін. Тобто ціна стала вищою на крісло, не, не тридцять, як ми казали, а тридцять п'ять, а, ти, а, а, а щось, наприклад, дешевше стало. І ти хочеш від дзеркала п'ять тисяч перекинути на крісло, бо крісло тридцять п'ять, а дзеркало коштує п'ять тисяч уже. А по гранту а ти не можеш. Ти не можеш, і щоб це е, виправити, ти мусиш написати звернення до Києва, і щоб вони тобі дали цей дозвіл. Цей дозвіл я написав, я отримував дуже довго відповідь, і я не міг рухатись вдаль, далі рухатись, щось закуп, купляти. Тому що я чекав відповідь, поки мені його погодять. Це зайняло е, часу, зараз я вам скажу, більше місяця часу, більше місяця. Мені погодили, і коли я а, а, прийшли ці документи, я мусив в нас в Рівному звернутися до нашого центру зайнятості. Я звертаюся і показую, що от мені зміни надали, погодили, погодили зміни.
І вроді би все добре, і вже наші мали б сказати: окей, є зміни, ви можете вже по, трошки в цінах поміняли так, як вам добре, і можете собі далі. Але знаходять помилку, там, наприклад, мікрогрант, а не грант пише. Треба вернути назад документи в Київ і знов, знов чекати цей період часу. Ну, і, можливо, від цього не можна ніяк нікуди дітися, але от саме із-за таких деяких нюансів процедура відкриття перукарні могла затриматися орієнтовно там місяця, на місяця два.
Які поради зараз ви дали б іншим ветеранам, які збираються відкрити свій бізнес, з чого почати і яких базових помилок на кожному з цих етапів можна уникнути?
Ніхто нікому нічого не винен. Ви розраховуєте на свої власні сили, є можливість відкрити е, свій бізнес, є грант, є така змога, треба цю можливість використовувати. Головне, фінансова частина, дуже уважно все підрахувати, наскільки які затрати підуть, і скільки коштів піде, чи потрібно буде залучати свої кошти, можливо, треба буде докупляти своє якесь додаткове обладнання. Так як от я в перукарні, тут кондиціонер, він не входить в мій бізнес-план, тому що це не є обладнання, яке саме для перукарні. Тобто крісла, дзеркала, тумбочки, інструменти, він йде, може вноситись в бізнес-план. Кондиціонер – ні. Телевізор, музика, комфорт, сервіс, кава, та сама для клієнтів. Це додаткові свої е, витрати. І якщо людина хоче зробити гарний, добрий сервіс, вона мусить затратити ще додатково свої власні кошти для того, щоб зробити хорошу бізнес-ідею і щоб вона подобалася клієнтам.
Що ж, дякую, пане Ігоре, за цю розмову, дякую, що погодилися на інтерв'ю. А нашим глядачам дякую за те, що дивилися нас. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із ветераном російсько-української війни Ігорем Риком, який завдяки участі у грантовому проєкті відкрив власну справу «Експрес-перукарню» у Рівному.